У вівторок, п'ятнадцятого липня, в Ужгороді відбулася конференція Закарпатської регіональної організації Партії розвитку України. Почесними гостями заходу стали голова Національного комітету партії Юрій Мірошниченко та народний депутат Сергій Мушак.
Учасників нашої конференції, всіх гостей.
Загалом на конференції були присутні майже сім десятків представників різних районів області, преса та небайдужа громадськість.
Таким чином, ми намагаємось використати не лише український треба зупинити війну. Наша Закарпатська регіональна партійна організація проводить конференцію установчу. Ми сподіваємося, що Партія розвитку України найближчим часом буде представлена в кожному районі Закарпаття. І сподіваюся, що наші спільні зусилля по об'єднанню країни, по подоланню корупції, системній боротьбі з корупцією і по економічному відродженню будуть мати тут активних прихильників. Партія розвитку України – це партія, яка об'єднує людей прагматичних, людей, які патріотично налаштовані.
Як відомо, одинадцятого червня в Києві пройшов форум розвитку України, на якому було прийнято остаточне рішення про створення партії. Саме цей форум став відправною точкою створення в державі нової центристської політичної сили.
Вітаю вас із прибуттям на з'їзд Партії розвитку України.
Адже в Україні за останні чотири місяці не зроблено ніяких кроків для врегулювання воєнного конфлікту, а ситуація навпаки погіршується з кожним днем.
Відповідно до встановленої норми представництва, делегатами позачергового з'їзду визначені усі члени партії. Достойне пенсійне забезпечення.
Необхідність усвідомлення та збереження самоідентифікації і розвитку нації в умовах посилення глобалізаційних процесів, захист від зазіхань близьких і далеких сусідів, незадовільна демографічна ситуація, низька якість державного управління, економічні негаразди, корупція – це все питання, котрими буде опікуватися нова політична сила.
Голосування раз на два роки керівництва органів. І передбачили в статуті обов'язково представництво. Саме такі завдання ми сформулювали. Саме саме найбільш популярний серед людей наше представництво здебільшого орієнтовано на лідерів,
Як сказав у своєму вступному слові Юрій Мірошниченко, ми всі представляємо різні регіони України, належимо до різних національностей та релігій.
де ми прописували ті процедури, які, які би е, забезпечували, тобто знизу і на етапі.
Однак головне, що нас об'єднує – належність до спільного дому, ім'я якому Україна.
Ми намагаємось використати не лише український досвід, досвід наших помилок, адже багато хто з нас вже не перший рік займається політикою, зокрема і я, але й світовий досвід. Той, який дозволяє сьогодні і країнам Європи, Сполученим Штатам, іншим розвинутим країнам бути справді реально демократичними країнами. І на рівні ціл-, цілої країни, і на рівні тих політичних партій, які формують владу. Ми ставимо перед собою великі амбіційні завдання. Ми претендуємо і будемо боротися за представництво у владі, бо ми є політична партія. Але ми не шукаємо для себе ворогів. Ми не намагаємось протиставити наші прагнення відродити України, Україну з е, образами, приниженням, е, несприйняттям інших політичних сил.
Ми не хочемо, щоб в Україні в такий складний історичний період розгорталися чвари між політиками. Сьогодні час для об'єднання суспільства. Сьогодні час, коли ми маємо зберегти нашу Україну. Сьогодні час, коли ми маємо об'єднати зусилля як на рівні регіонів, так і центру, як на рівні різних політичних сил і громадськості. Ніхто не прийде ззовні розбудувати наше життя. Тільки ми. А тут, в Закарпатті, як ніде в іншому регіоні, видно, як живуть люди в Європейському Союзі. І цей досвід, і це переконання ми маємо принести з Закарпаття в Донецький регіон, в Луганський регіон, в Одеський регіон. Бо там люди менше бачать ті стандарти життя, які бачите ви.
Кожен свідомий громадянин нині повинен усвідомити, що першочергове завдання у питанні вирішення усіх без винятку проблем – зупинка воєнного конфлікту, бо ніякі реформи не здатні повернути тих, хто загинув, обороняючи рідну землю. Бо ж тільки за останні кілька днів загинуло понад два десятки закарпатців.
Сьогодні створюється перша сила, яка задекларувала це офіційно, і сьогоднішнього дня, я надіюся, що вже буде це документально завізовано, яка створилася на території Закарпаття, яка обере тут керівництво, яка буде представляти інтереси самих закарпатців. І так, як Юрій Романович сказав, що ми маємо досвід європейського життя. Ми бачимо, ми краще живемо. Я останні десять років працював на Луганщині. Так сталося. І я бачив, як там живуть люди. Повірте мені, ви щасливі. Не можна їх хаяти, що вони там десь бачать краще життя в Росії. Нам повезло трошки більше, бо ми бачимо, що таке Європа. Ми маємо чотири кордони – Румунії, Угорщини, Словакії, Польщі. І ми розуміємо, що це є. І треба нам, так як нам дали сьогодні змогу, треба нам донести наше життя європейське на всю територію України. Я хочу одне, щоб ви повірили в цю роботу, щоб ви віддалися. Сьогодні відкриті двері для всіх. Я з впевненістю можу сказати, що завтра в наших рядах поповниться дуже багато людей, які вагаються. Вони, знаєте, це закарпатський менталітет. Ну, а хай хтось попробує, лиш би не я. Ми з вами попробували, ми маємо на це право і ми цим маємо гордитися. Я вірю у вас, вірю у нас, разом ми переможемо.
Сьогодні потрібно запропонувати нову якість як політики, так і державного управління. На часі інший соціальний запит. Не на політиканів, яких у нас і так забагато, а на державних діячів, які не бояться говорити людям правду. І головне, здатні вирішувати проблеми, що постають перед спільнотою та окремим громадянином. Партія розвитку України не будується за схемою вождізму, це команда однодумців. Було створено і заслухано мандатну та ревізійну комісії, а після обрано очільника Закарпатського регіонального відділення Партії розвитку України. Ним став Іван Качур.
Сьогодні ми з вами націлені на те, щоб побудувати Нову державу, нову Україну. Сьогодні ми з вами маємо можливість в цьому плані прийняти активну участь. Що стосується мене особисто, я беру на себе відповідальність бути завжди для вас відкритим, щирим, чесним, робити такі кроки, які би достойно представляли нашу Закарпатську обласну організацію і безпосередньо кожного члена організації, і в цілому жителів нашого краю. Запрошую всіх до взаємопорозуміння, до співпраці, до підтримки. Разом ми зробимо нашу незалежну єдину Україну багатою, достойною, по-справжньому бути членом європейських країн.
Опісля також були обрані заступника Івана Качура, котрими стали Віктор Лущак,
Голову Національного комітету партії розвитку України Мірошниченка Юрія Ярославовича.
Відповідальність і рухатись шляхом на е, рівень доходів, щоб мали належну підтримку.
Катерина Іванчо та Михайло Орос. Головою виконкому одностайно обрали Сергія Миронова. По завершенні роботи Юрій Мірошниченко та Іван Качур окремо поспілкувалися з журналістами.